Добрий ранок, мій незламний марганець. Я вчора ввечері не вгадала. Я думала, до ранку сніг розтане, а зима нас радує. В різдвяний день, передріздвяну ніч у нас в Марганці випав сніг. І мій кущик, похожий на ялинку, я восени таки знайшла мужчину, який мені підстриг кустик. Він у мене тепер замаскирувався під ялинку. Я на нього почеплю шарики і будемо таки зустрічати Новий рік. Так що єднаймося, тримаємося. Ми ще на один день ближче до перемоги. Все буде добре, все буде Україна.